Два місяці літа вже позаду. Період відпусток практично закінчився, і люди помалу починають готуватися до осені. Однак попереду ще чимало теплих днів, які варто провести з користю. Що тернополяни ще хочуть встигнути зробити до кінця літа, журналісти Терену запитали у перехожих на вулицях міста.
Закінчити консервування в городі, так, це зробити і присвятити вільний час, весь вільний час, який я маю, бавити внучка, який народився недавно.
Покупатися, хіба що. Вже відпочивати не плануємо, вже відпочивали, <laughs> працювати.
Планував би чуть відпочити, тому що літо вийшло досить насичене, багато планів мав, багато де побував за це літо і досить, досить багато часу я працював. От ще так планую, по мінімуму хоча б з'їздити на рибалочку з ночовочкою відпочити. І радив би всім би поїхати десь би відпочити, тому що як не є останній місяць літа, його треба провести з користю для себе.
Ми навіть планів не робимо таких дуже, тому що збираємося за кордон, туди, де сім'я, ну, немає. Закінчити справи, ну, домашні такі, а так, ну, живемо, як то кажуть, так, <laughs> сьогодні є день, <laughs> сьогоднішнім днем.
Якусь, можливо, подорож зробити по Україні, наприклад, хоча б, хоча б по Україні. Або, не знаю, з собою зайнятися, якось попробувати хоча б. Бо, ну, вже коли навчання почнеться, то, я думаю, часу не буде, не залишиться. Хотів би навчитись на гітарі, ну, грати, але поки, поки не дуже виходить.
Хочу в гори. Бо я ну, колись ходила трошки в гори і зараз дуже скучаю за ним. Це все, <laughs> що я хочу. Син зараз в відпустці, я дуже задоволена, що він прийшов, то що основне бажання моє збулося. Ну, я знаю, що до кінця серпня війна не закінчиться, але дуже хотілося, щоб вже якось пішли вперед і, і трошки на тих москалів від нашої землі, з нашої землі повиганяли.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.